Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні в Євангельському читанні ми чули розповідь про те, як до Спасителя підійшов юнак і задав йому питання, яке є дуже важливим. Воно було важливим для нього, воно важливе і для нас. Що мені зробити, щоб успадкувати Царство Небесне, щоб успадкувати вічне життя? Напевно, кожен із нас, не напевно, а точно в житті відчували якісь проблеми, коли задавали це питання собі: ну як же жити серед цих випробувань, стільки проблем, як же ж прожити так, щоб успадкувати вічне життя? Напевно, це запитання ми собі задавали і хвилини радості, коли в нас було все добре, коли ми були благополучні, коли ми відчували щастя якесь, або відчували якісь торкання Боже до себе, чи ось явно відчували присутність Божу в своєму житті. І також, напевно, собі задавали запитання, як же ж прожити, щоб все-таки оця радість чи оце щастя не завадило нам війти в Царство Небесне. І Господь цьому юнакові дає чітку відповідь, що написано в законі? Не вбивай, не кради, не перелюбствуй, не лжесвідчи, люби Бога, люби ближнього, як самого себе, і будеш мати вічне життя. Ці заповіді, які Господь нам дав, дав у своєму законі, одні, звичайно, виконати легше, умовно кажучи, а другі важче. І ось коли Господь каже нам не перелюбствуй, ну, здавалося б, нічого важкого немає. Тому що треба жити в законному браку, в законному шлюбі, не переступати ті обітниці, які давали один перед одним, один одному і перед Богом. Але якщо нам вдається стримувати себе від якихось недобрих діл стосовно цієї заповіді, не переступати цю заповідь на ділі, то дуже важко стримати свою думку. Дуже важко керувати своєю думкою, щоб вона не перелюбствувала. Далі Господь каже, не вбивай. І здавалося, да, коли ми приходимо до сповіді, дуже часто чуєш, ну чим согрішив? Та нічого такого, нікого не вбив, не вкрав, все нормально в мене. Але коли ми задумаємося глибше над цією заповіді «не вбий», Це ж не означає тільки взяти зброю, піти і вбити людину. Дуже часто ми своїми поступками або своїми словами ранимо людей, і не тільки ранимо, а вбиваємо, втоптуємо їх в землю. Відноситься це до цієї заповіді? Відноситься. І якщо ми, ну, умовно кажучи, не вбиваємо ділом, явно беручи зброю до рук, то ми вбиваємо своїми поступками, своїми словами інших людей. Коли Господь каже там не заздри чи не кради, ми, можливо, і не крадемо в когось. Але думками ми заздримо цій людині, ми осуджуємо цю людину, що щось здобула більше від нас, і вважаємо завжди, ну, в більшості, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що якщо людина щось в житті досягнула, це обов'язково вона зробила неправедним шляхом. Тому що ми такі праведники, на жаль, цього в своєму житті не маємо. І ось цей юнак, він не був поганий, Господь його не осудив. Він дійсно з молодості і виконував всі ці заповіді, які були написані в законі, з дитинства свого. І нічого поганого він, напевно, і не зробив, тому що Господь не дорікнув йому в чомусь, коли він сказав, що все це я виконую від моєї юності, з дитинства. Але Господь йому говорить слова: якщо хочеш бути досконалим, тобто виконувати заповіді, це ще недостатньо. Чому недостатньо? Тому що всі заповіді Божі, які ми виконуємо, ми виконуємо не своєю силою. Якби ми, якби Господь нам не допомагав, якби Господь нас не укріпляв, якби Господь не був завжди поруч, якби Господь нас в певні моменти нашого життя від чогось не вберіг, то своїми силами ми б не змогли справитися і обов'язково виконали той чи інший гріх. Тому що будь-який гріх присутній в нас. Він присутній десь в нас там всередині, глибоко в душі, але він є. І якщо ми його не чинимо, це, звичайно, і наші зусилля є в цьому. Але найбільше це допомога Божа. Тому що, як каже апостол, без Бога не можемо творити нічого. Якщо Господь нас сьогодні вберігає від якогось гріха явного, то це не наша заслуга, це по Його милості ми змогли втриматись від того чи іншого переступу закону Божого. І Господь каже, якщо хочеш бути досконалим, Продай своє майно, роздай убогим і йди слідом за мною. І ми читаємо далі, що цей юнак засмутився, тому що був дуже багатий. Ми можемо сказати, ну ми ж не багаті, ми не маємо якогось там багатства, але ми маємо багатство, кожен своє. І кожен своє багатство цінує. Хтось має матеріальні блага, хтось має ще щось, хтось багатіє в гріхах і не хоче їх продати, віддати десь і позбутися них. Тому що, коли будемо чесними, неодноразово ми з вами говорили, гріх нам подобається. Ми звикли до нього, ми не хочемо покидати цей гріх, ми не хочемо його полишати, тому що нам комфортно з цим гріхом жити. Він настільки війшов в нашу природу, в нашу сутність, що ми навіть собі не уявляємо життя без цього гріха. Ну ось гріх простий беремо, наш постійний – це осуд. Ну якщо ми зберемося за столом і не будемо осуджувати, то про що будемо говорити? Нам нема про що говорити. Ми дожилися до того, що нам, коли ми збираємося в компанії, чи за столом, чи десь з друзями, чи десь просто зустріли один одного на вулиці, ми докотилися до того, що нам, крім осуду один одного, вже немає про що поговорити. Якщо не осуджуємо один одного, чи своїх знайомих, чи рідних, то осуджуємо владу, чи ще когось. Але осуд став головним під час наших зустрічей. І ось Господь каже, якщо хочеш бути досконалим, відречися від цього. Тоді іди і слідуй за мною. Так само кожен має якісь і свої гріхи, які йому дуже подобаються. Будь-які. І ми не хочемо від них відмовлятися. Тому що, ще раз повторюся, нам з ними комфортно, нам з ними добре. Ми відчуваємо задоволення. Так, можливо, десь потім нас буде гризти совість. Можливо, десь потім якісь докори сумління будуть нас мучити. Але це буде потім. Але сьогодні і зараз я хочу. І я задовільняю своє бажання, задовільняю свої похоті, задовільняю свої пристрасті і отримую якусь тимчасову насолоду. Насолоду на короткий період часу. І ось Господь каже, важко багатому війти в Царство Небесне. Легше верблюду пройти крізь голку вушки, ніж багатому в Царство Небесне війти. Це не тільки про матеріальні блага. І Господь сьогодні не засуджує, та й тоді не засуджував людей багатих.
Господь засуджує наше ставлення до того, чим ми володіємо. А це, я кажу, можуть бути і матеріальні блага, якими ми дуже часто не вміємо правильно розпоряджатися. А в більшості це наші гріхи, яких ми збираємо кожен день, багатіємо, багатіємо і не можемо від них відмовитися. І ось Господь каже, що легше верблюду пройти крізь вушко голки. Ви не думайте, що це звичайна голка, і через це має пройти верблюд. Це в Єрусалимі, в старому місті, були, звичайно, ворота. А біля воріт, коли ворота міста закривалися, був такий отвір, який називався вушко голки, тому що в нього можна було пролізти, тільки скинувши з себе все. Ну, зброю або якийсь товар. Тобто ти міг пройти сам, без нічого. І ось Господь каже, що легше в, це, в цей маленький отвір верблюду пройти, ніж багатому в Царство Небесне. І дійсно, якщо ми будемо багатіти гріхами, якщо ми не будемо відмовлятися від них, якщо ми постійно не будемо боротися із собою, то ми ніколи не станемо досконалими і ніколи не успадкуємо Царство Небесного. А ціль нашого перебування і життя тут на землі – це здобуття Царства Небесного. Ми живемо тут для того, щоби потім, після нашої смерті, жити вічно із Богом. Тому що наше життя тут коротке, як каже пророк Давид, сімдесят, при силі вісімдесят років, а далі вічність. І ми дуже часто думаємо, що смерть – це закінчення. Насправді смерть – це лише початок, початок вічного життя. І ми повинні розуміти, що як ми проживемо тут, яке ми багатство зберемо тут на землі, як ми навчимося володіти своїм багатством, таке наше життя буде і там у вічності. Якщо ми будемо багатіти гріхами, то нічого доброго нас у вічності не чекає. Навпаки, якщо ми будемо багатіти добрими справами, ми можемо надіятися на милість Божу, що Господь нам дарує бачити Його лице. Напевно, виникає питання, а як же ж боротися, як же жити, як же здобувати це Царство Боже? І дуже простий приклад. Чим більше в нашому житті буде Христа, тим менше в ньому буде місце дияволу. Чим більше ми в своє життя будемо приводити Христа, приваблювати Христа, чим більше ми будемо жити Богом, тим менше в нашому житті залишиться місце для протилежної сили.
Ще інший старець, архімандрит Григорій Духіарський, говорив чудові слова, що православ'я заключається в одній фразі: «Я дуже хочу, але я цього не роблю». Тому що дійсно ми дуже хочемо, і в більшості випадків ми дуже хочемо чогось, що протилежне заповідям Божим, що протилежне навіть нам, як людям. Адже дуже часто ми поступаємо дуже погано. Так люди не поступають, так навіть тварини не поступають, як поступаємо ми. І ось він каже, я дуже хочу, але я цього не роблю. Бо в цьому заключається вся аскеза, вся боротьба, що ми повинні забороняти собі робити те, що ми хочемо. І в Священному Писанні каже, чим більше себе зв'язуєш, тим стаєш вільнішим. Тому що чим більше ми будемо собі забороняти робити гріх, тим будемо ставати вільними від нього. Він перестане тоді володіти нами. Тому, вітаючи всіх нас із Воскресним днем, я бажаю, щоб Господь допоміг нам це зрозуміти. Не тільки зрозуміти, а визначити, що є головне у нашому житті, хто є головний у нашому житті. І зробивши для себе ці висновки, хай Господь нам дає сили згідно того, що ми визначили, згідно того, що ми хочемо спадкувати Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу!